Цей пасхальний світлий день, торжествуй, земля. Божий син із гробу встав, смерть переможена. Божий син із гробу встав, смерть переможена. Славте, люди, славте Творця, за його любов без кінця, кров'ю він гріхи наші змив, небо нам відкрив. Славте, люди, славте Творця, за його любов без кінця, кров'ю він гріхи наші змив, небо нам відкрив. Не вдержали сили зла у могилі царя. Наш Ісус Христос воскрес, честь йому й хвала. Наш Ісус Христос воскрес, честь йому й хвала. Славте.
Пісню перемоги співаючи, виголошуючи, викликуючи і промовляючи.
Свят, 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 Господь Саваоф, повне небо, небо і земля, слави Твоєї. Осанна на висотах, благословений хто йде в ім'я Господнє, Осанна на висотах.
Прийміть, споживайте, це є тіло моє, що за вас ламається на відпущення гріхів. Пийте з неї всі, це є кров моя нового завіту, що за вас і за багатьох проливається на відпущення гріхів. Твоє Твої, Тобі приносимо за всіх і за все.
Тебе оспівуєм, Тебе благословим, Тобі дякуємо, Господи, і молим
Тої благословенної днини, коли ми у цей ранок разом з мироносицями, поспішаючи до гробу, які відвалений камінь від, від гори гробу побачили, так і ми, увійшовши в храм, побачили, що в гробниці вже немає плащаниці, тіло Господнє перекладено на плащаниці на престол, а ми бачимо перед собою образ Воскресіння Христового, Воскресіння Спасителя Господа Ісуса Христа, який своєю смертю подолав смерть людську і дарував нове життя і запевнення, що Він є Творець неба і землі, Він є датель життя. Тому в сьогоднішній день ми всі разом, зібравшись, прославляємо Воскреслого Господа і примовляємо, що Він своєю смертю нашу смерть полонив. І як чуємо сьогодні в огласительному слові Івана Золотоустого, що пекло зруйноване, бо прийняли, взявши тіло, прийняло Бога, узявши того, чого, що бачило, і прийняли те, чого не добачало, тобто божественну природу, ту, якою Господь Бог війшов, сокрушив ворота пекельні, зруйнував ухід і двері у рай розбійникові відкрив, а нам дарував життя вічне. Тому ми сьогодні, оспівуючи славне Воскресіння, дякуємо Йому за ту жертовну благодатну радість, яку Він нам дарує сьогодні. І сьогодні ми освятили цей артос, який є символ життя, який є символ хліб, той, котрий все апостоли ставили в пам'ять про Спасителя Господа Ісуса Христа, лишаючи для нього місце. Вчорашнього дня ми були свідками того, як в Єрусалимі на Божому гробі зійшов благодатний вогонь, як вічне запевнення того, що Господь не покидає своїм промислительною дією наш народ і не покидає нашу землю, але все ж таки піклується, як і колись, створивши, Він піклується, бо Він є Бог, Творець і промислитель цього світу. В сьогоднішній день всіх щиро вас вітаю і світлим Воскресінням Христовим, з великодними святами, з Святою Пасхою. У сьогоднішній день святкує небо і земля, торжество із торжеств і праздник над праздниками, що ми Господа прославляли вовіки життя нашого подавця і Творця Всесвіту, і нашого Спасителя, Відкупителя, що від гріха смерті нас визволяє. Хай Божа любов огорне всіх нас отут, у святому храмі, всіх, хто що тут присутній, споважних присутніх, присутніх. Господь з'єднає, згуртує нашу громаду в любові в Христі Ісусі, у тій благодатній справі, яку маємо сьогодні разом спільно виконувати, кожен на своєму місці.
Хто і при праці, хто і на службі, хто в лікарні, хто в школі, хто десь на роботі, де би не перебував, у яких обставинах би не був, він завжди повинен виконувати сумлінно і відповідально свої обов'язки. Адже ми знаємо, що ми вже третій рік святкуємо Великдень і Святу Пасху у воєнному стані. На жаль, ми ще нема, не можемо сказати, що Україна воскресла, бо вона, на жаль, ще східні області потерпають, як ми вчора чули, і також сьогодні, на жаль, потерпають від тих обстрілів і тих наступів. Але ми стоїмо, ми боремося і ми молимося і віримо з Божою допомогою, подолаємо всяке зло, яке на нас протистоїть, яке посягнуло на нашу державу Україну. Молимо Господа, щоб допоміг нашим воїнам, захисникам вистояти, щоб допоміг тим, котрі поранені, одужати, а тим, котрі в полоні, звільнитись, і щоб Господь милостивий дарував силу і мудрості і командирам, і всім керівникам, і всім тим, хто найбільше є учасниками нинішній день тих військових дій на сході України. Також благаємо сьогодні за волонтерів, за капеланів, молимо Господа за тих, що через лихоліття війни змушені залишати свої домівки, за тих, хто вже зараз на даний час змушений на чужині працювати, чи то в Чехії, чи в Польщі, чи за кордоном, чи в Канаді, чи в Америці. Хто би де не перебував сьогодні, свята благодать Божа, Воскресіння Христового наповнює наші серця. Хай Божа любов гуртує усіх нас тут присутніх, всіх тих, що прийшли, як сьогодні Іван Златоустий говорить нам, і ті, хто постили, і ті, хто не постили, і хто прийшли ще вранці, в молодому віці почали сповідувати Господа Бога і практикувати, як дійсно е, зустріч з живим Богом, то у, у, участь у християнському благочестивому побожному житті. А також ті, хто вже на старості літ, покаявшись, прийшли до Господа, тобто ті, хто у дванадцятій годині, одинадцятій годині, Господь нікому не відмовляє у тій благодаті. Тож хай Божа любов нині всіх згуртує нас в єдину Христову сім'ю, що ми йдемо серцем і устами, слава єдиного істинного Бога. Також е, сьогодні вітаємо всіх воїнів, захисників, братів і сестер, всіх жертводавців, благоукрасителів, парафіян, прихожан, всіх вас тут присутніх, Господня ласка огортає, і хай буде добра Божа ласка і смачна Великодня Пасха. Миру, добра, здоров'я, Божого благословення вам, вашим родинам, на здоров'я, на спасіння, на многі благі літа. Христос воскрес! Воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Цей день, що його сотворив Господь, радіймо і веселімося в нім. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
Смерть подолав, і тим, що в гробах, і тим, що в гробах, життя, життя, життя дарував.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас на віки віків. Амінь. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
І тим, що в гробах життя.
Вічний Боже, благослови освятити хліб цей Твоїм святим небесним благословенням, щоб він усім був, що їх споживають, на спасіння душі, на здоров'я тілесне, на захист проти всіх недуг, всякого ворожого підступу через Господа нашого Ісуса Христа, що з неба зійшов, дає життя спасіння світові, і з тобою, Царю, в єдності Святого Духа, нині повсякчас на віки віків.
Амінь.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Поглянь, Господи Ісусе Христе, Боже наш, на ягняце і на інші страви м'ясні благослови освяти, як благословив освятив се агнця, що його тобі привів вірний Авраам, і агнця, що його тобі Авель приніс від плодів, також і теля годоване, що його звелів єси заколоти для сина блудного, що знову повернувся до тебе, як той сподобився твоєю милістю насолодитися, так і ми насолодимося цим благословенними, свяченими тобою стравами, бо ти єси правдива пожива і податель благ, Боже наш, тобі славу посилаємо з безначальним Твоїм Отцем, святим благим животворчим Твоїм Духом нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Владико, Господи Боже наш, що все сотворив, благослови сир, масло, молоко, яйця і іншу поживу, і нас бережи в благості Твоїй, що ми, насолоджуючись цими Твоїми щедро поданими дарами, наситилися, і невимовною Твоєю благістю ради пресвітлого з мертвих теляного Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа, бо Твоя держава, Твоє царство, сила і слава, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас на віки віків.
Амінь.
Благословляється, освячується пасхальні страви ці благодаті Пресвятого Духа, кроплі водою цією свяченою, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас на віки віків. Христос воскрес! Боже, благослови, благословляється, освячується пасхальні страви ці благодать Пресвятого Духа, кроплі водою свяченою, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Радість неба ся являє, Пасха красна днес вітає, радуйтеся щиро нині, бо дар дасться всій родині, бо дав радість нам з небес, Христос воскрес, мир дав Бог з небес, Христос воскрес.
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Як вас розбудити, я не знаю. Христос воскрес! Боже благослови! Благословляється, освячується пасхальні страви, ці благодать Пресвятого Духа, кроплі свяченою, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Боже благослови! Христос воскрес! Святами здоровенькі будьте з великодними! Благословляється, освячується пасхальні страви, ці благодать прийшла. Христос воскрес! Великодними святами здоровенькі будьте! Добра, здоров'я, Боже благословення віднині за рік, в мирі, в любові, в злагоді. Хай Господь благословляє вас і ваші родини. Благословляється, освячується пасхальні страви, ці благодать Пресвятого Духа, кроплі водою свяченою, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Христос
Амінь. Благословляється, освячується пасхальні страви ці благодать Пресвятого Духа, кроплі водою свяченою, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Боже, благослови, святами великодними здоровенькі будьте!
З Воскресінням Христовим, добра, здоров'я, миру, любові, злагоди вам і вашим родинам, добра, здоров'я, Божого благословення, миру і перемоги нашій Україні, Божого благословення вам, вашим родинам. Благословляються, освячуються пасхальні страви, ці благодать Пресвяту покропив водою свяченою, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Божого благословення вам, добра, здоров'я, віднині за вік, гаразді, на многі літа в добрі, в щасті проживайте, Бога прославляйте віднині за вік, на многі літа вам. Христос воскрес! Великодними святами здоровенькі будьте, благословляються, свячуються пасхальні страви, ці благодать Пресвятого Духа покропив водою свяченою, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Добра, здоров'я, Божого благословення вам і вашим родинам. Хай Господь ласка гортає вас і ваш, ваш дім, каже, що у вас радість, добро, любов і злагода проживали і разом з вами панували з Божої ласки, щоб ви всі здоровенькі споживали ці страви, благословляються, свячуються, пасхальні страви, ці благодать Пресвятого Духа покропив водою свяченою, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Добра, здоров'я, Божого. Христос воскрес! Здоровенькі будьте з великодними святами, благословляються, освячуються пасхальні страви ці, благодать Пресвятого Духа, кропив водою свяченою во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Господи Боже, благослови. З Великоднем здоровенькі будьте, Христос воскрес, добра, здоров'я, Боже благословення вам і вашим родинам. Господи Боже, благослови. Благословляються, освячуються пасхальні страви ці, благодать Пресвятого Духа, кропив водою свяченою во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Боже благословення вам і вашим родинам. Хай Господня ласка гортає вас, укріпляє у вірі, надії, любові, добра, здоров'я вам і вашим родинам. Боже благословення вам. Благословляється, освячується пасхальні страви ці, благодать Пресвятого Духа, кропив водою свяченою во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Господи Боже, благослови. Христос воскрес! Господи Боже, благослови. Миру, добра, здоров'я вам і вашим родинам. Христос воскрес! Дорогі у Христі, браті і сестри, щиро вітаю вас з великодними святами. Хай ці щедрі дари, які ви, відповідно дехто більше утримувалися протягом сорока днів, сьогодні будуть благословенними, смачними і корисними вам на здоров'я, на радість і Богові на славу. Миру, добра, здоров'я вам і вашим родинам. Споживайте здоровенькі, смачної Пасхи, мирних і переможних великодних свят. Божого благословення вам, вашим родинам. А завтра